Всім привіт! Сьогодні хочу з вами поговорити на тему знероження телят або ж на тему комолих корів. А зараз у всьому цивілізованому світі на всіх фермах тварин дійне стадо знерожують або виводять генетично таку лінію тварин, щоб вони були комолі. Зараз це стосується голштина та джерсея. Якщо раніше ці породи були виключно рогаті і їх знерожували в дитинстві, то зараз же є лінії комолих тварин цих порід. Ось, навіщо це робити і чи треба це робити? Дуже багато людей кажуть, що це знущання над тваринами, що такого робити не можна. Я вам трошечки хочу розповісти, що ж таке знущання над тваринами. Знущання над тваринами – це тримати, наприклад, рогате стадо, яке постійно травмує одне одного, тому що частіше всього тварин тримають на безприв'язі. Це таке, ну якби зараз дуже-дуже поширене явище, і це нормально, тому що це найкомфортніші умови для проживання тварин. А якщо в приватному секторі або є все ж таки деякі ферми, на яких все рівно тримають худобу на прив'язі, але таких ферм вже стає все менше і менше. Так ось, а якщо казати о прив'язному утриманні, то тоді так, ну, якби не зовсім впливає рогата тварина у вас чи без рога, там, в принципі, плюс-мінус немає різниці. Але є різниця для людей, для персоналу. А, всі ми знаємо, що, наприклад, навіть в приватному секторі у нас також були колись рогаті корови, і виводиш на пасовище або ж там стоїш поруч з коровою, вона може ось так повернути головою, вона може задіти вас рогом, вона може а, порвати вашу одежу. Дуже часто було таке, що а, тварини чіпляються за жилетку або ж за рукав кофти і просто відривають його, і це <laughs> найменше, що може статися. Дуже часто тварина рогом може травмувати людину, вона може це зробити як спеціально, так і просто випадково, тому що, тому що це тварина, це велике, велике створіння, яке просто іноді не розуміє своїх габаритів. Ось, і тому це не дуже приємно, вплоть до поламаних ребер буває таке. Якщо ж якісь маніпуляції, або якщо фіксація тварини, ось скажете, дуже-дуже незручно, там, а як водити таку корову, а як, як щось її там робити, як же фіксувати. Елементарно. Дуже багато людей мені писали, нащо тобі намордник на корові? Іноді такі безглузді просто речення, що не розумієш, як на них реагувати. І розумієте, таке пишуть люди, які частіше всього також проживають в селі, і вони бачили, наприклад, ось на конях, да, на морді коня вдягається недовуздок. Недоуздок він так називається. Хтось там камтарка якось називає з західних якихось регіонів, якісь незрозумілі дуже слова, слова є. Ось недовуздок, недовуздок. Це без заліза Таке <laughs> обродька, не знаю, як це називається в вашому регіоні. Але ці недоуздки підходять і для корів. Вони просто вдягаються на мордочку, вони не заважають жувати тварині. Її можна безпечно прив'язати, тому що коли ви водите корову за рога або ж фіксуєте її за рога, а насамперед у тварини там дуже багато нервових закінчень. І коли ви прив'язуєте корову за рога, особливо на ланцюг, це їй спричиняє дуже-дуже великий дискомфорт. І цього робити не можна. Я знаю, що там ви скажете зараз, все життя так робили, як і з відра випоювали телят, да? Трошечки срача наведу вам <laughs> у коментарях. Але ем, так робити не треба. Тварині боляче. І так, це може бути, якщо, наприклад, корова в охоті, її там дуже важко утримати, можна накинути на рога, щоб більш а, у вас було можливість утримати тварину. Але за недоуздок також її можна втримати. Ну і для дуже якихось серйозних там фіксацій, маніпуляцій є просто носові зажими, тобто пружинки такі вдягаються. У мене є вони, якщо вам буде цікаво, я вам покажу, як вони працюють. Просто чіпляються за носове дзеркало, вони е, не спричиняють болю тварини, але ви можете її втримати. Ось, а, тому рога – це не панацея для тварини, і набагато безпечніше це безроге стадо. Ми продали свою останню рогату корівку в минулому році, не тому, що вона там була якась плоха, погана, а саме тому, що вона залишилася єдина рогата. І коли тварина розуміє свою домінантність в стаді, вона починає щемити менших, вона починає відганяти від їжі. Хоча, наприклад, ось приведу вам приклад, є ванна з водою, там вміщається спокійно чотири корови, вони можуть підійти попити, так і ніж. Рогата корова підійде, буде стояти пити і відганяти інших. І вона може вже напитися і просто стояти біля ванни і відганяти, відганяти інших. Тому що таким чином вона показує, що вона головна, що вона домінантна в стаді. І це добре, якщо це так, ну знаєте, без травматизму. А є такі тварини, що вони просто, ну, починають бити інших, і це призводить до дуже-дуже важких травм. По-перше, це забої, це ушиби, це можуть бути забої просто ткани, тобто шкіри. Дуже-дуже часто тварини розривають вим'я одне одного, іноді розривають навіть статеві органи, і це дуже, дуже неприємно. І коли ви кажете, ось там це знущання, знероження, це боляче, щось таке, коли тварини завдають собі таких уронів, <laughs> не знаю, як це можна ще сказати, то це набагато гірше, аніж в маленькому віці, під, забіжу трошечки наперед, під а, анестезією місцевою, під седацією, під всілякими знеболювальними, знеболювальними, а, це все проводиться. Так, я бачила дійсно знущання, коли беруть і наживу просто прибирають рога телятам. Це а, зразу я вам розкажу, є декілька способів знерожити тварину. В дорослому віці, як прибрати роги корові, це треба робити, коли корова не доїться.
щоб не завдавати їй дуже великого стресу, але також є, ну, тобто, коли корова не доїться, коли вона уходить в запуск. Цей стрес може також спровокувати аборти, але іноді тварини так калічать одне одного, що, ну, варіантів немає, і знерожують навіть дорослих тварин. Це просто спилюють рог, також під е, ксилою, під седацією і під, з місцевими знеболювальними. Але тоді дуже велика кровотеча. Це там знаходяться капіляри, і коли вже в дорослому віці ви знерожуєте струною, спилюється ось так ріг, то достатньо серйозна кровотеча, і її треба прижигати, її треба зупиняти, і це, ну, не дуже гарна процедура. Ще є такий спосіб для кіз, ми його використовували колись. Так, це неприємно, це боляче, але була така коза, яка просто забивала тварин. І тут ти вже обираєш або дискомфорт для такої гавняної кози, або ж життя інших тварин. Вдіваються резинки для кастрації. Для кастрації їх використовують у барашків, кіз, ну, козликів. Ось вони дуже еластичні, їх натягують на основу рога, але це треба робити вже з дорослою твариною, у якої рожки ростуть вже не так швидко, як у молодої. Ось, вдіваються, і вони м, передавлюють просто основу рогу, і ріг відвалюється з якимось часом. Ну, це приблизно місяць-півтора займає, все залежить від товщини рогу. Якщо це великий ріг, наприклад, у козла, то це буде довше. Якщо це кізонька, то а, це швидше. Але потім також достатньо сильна кровотеча після цього, і її треба зупиняти. Ну і наступний метод – це знероження маленьких тварин. Їх також є два. Це термокаутер, вижигання основи рогу. Це може бути газовий, це може бути електричний термокаутер. І паста. Паста, яка також прибирає ріг. Я бачила дуже багато відео, коли це робили наживу. Ну, тобто, коли тварина в свідомості, і це для мене неприпустимо. Таке іноді навіть роблять на фермах і в домашніх господарствах, просто дуже гарно фіксують тварину, да, гарно зафіксований пацієнт в анестезії, не нуждається. Ось, і процедуру цю роблять. Вона неприємна, м'яко кажучи, якщо вижигати ріг, там, да, дуже велика температура термокаутера, прожигається шкіра і вижигається основа рогу. Я так зараз страшно вам це розповідаю, <laughs> але якщо це все зробити під анестезією і з блокадою, то це не так страшно, як вам здається. Ось, і знімається роговий чохолчик. Ось, ми це робимо під седацію, тобто телятко лежить. Це робиться з блокадою нерва рогу, тобто ми вводимо блокаду в основу нерву над очною ямкою, над, над оком є така ямка, в яку вводиться шприц з новокаїном або лідокаїном, і місцево знеболюється. Тварина тоді нічого не відчуває. Ксила потрібна просто для того, щоб тварина лежала, і, ну, якби навіть якщо вона не буде відчувати, як її випікають ріг, то вона все одно <laughs> якби буде проявляти свій супротив. Тому ксила, тому блокада.
І е, у нас ще є спрей спеціальний, який охолоджує місце там, де ми будемо вижигати. Це просто рідкий азот в балончику. Ось ми вистрігаємо шорстку навколо цього рожку, щоб було більш швидко і безпечно. Цього можна не робити, якщо у вас сильний термокаутер, але якщо він достатньо слабенький, то краще це зробити. Ось, вводимо ксилу, телятко лягло, вводимо блокаду, чекаємо п'ять, сім, десять хвилинок, випалюємо рожик, забризгуємо чимось спреєм, а да, перед випалюванням ще пшикаємо знебол, випалюємо рожик, пшикаємо чимось спреєм, тоді кровотечі немає, тому що ми її прижигаємо. Тому такий метод є найкращим, самим безпечним, і в подальшому ріг рости не буде. Після ж пасти є ще така ж паста, яка, принцип дії такий самий, вона вижигає. Можна подумати, ой, паста можна ж намазати там без седації, без нічого, без знеболу. Ні, не можна, тому що паста працює ще болючіше, ніж термокаутер. Термокаутер, ну ось що, наприклад, зрівняйте, або ви зробили собі опік, да, він там поболів швидко і через деякий час перестав боліти. А засуньте палець в кислоту, да, <laughs> наприклад. Він роз'їдає, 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 і біль постійна, довга і дуже-дуже така ниюча. А, і це також треба робити під ксилою, з блокадою і з знеболюванням, тому що це теж дуже неприємна процедура. Знаю, що набіжать, не треба цього робити, це боляче, це там все-все-все. Ще раз повторюсь, це для безпеки тварин і для безпеки людей в першу чергу. Ось тому на фермах бичків не знерожують, знерожують тільки теличок, яких залишають, а бичків не знерожують, тому що, по-перше, одразу видно, якщо, не дай Бог, хтось там попаде в стадо не туди, тому що і телиці з двійні не знерожують чаще всього, тому що їх не залишають, або ж вибраковку яку, якусь, ну і не потрібно витрачати як матеріали, так час ветеринара. І ось так. Тому зараз я вам сюди прикріплю відео, як це все відбувається, але я не буду вставляти саме кадри з знероження.
Як у мене і було в минулому році, коли ми знерожували свою першу партію бичків, я ввалила всім ксилу, а потім зрозуміла, що абердин та ще один голштин був комолий. Ось, ну, вони поспали і проснулися. Старша теличка швіц, вона вже знерожена була давно, тому її нам не треба було знерожувати. Ну і друга партія наших бичків теж попала під роздачу. Ми всіх, всіх одним днем зробили. Тут я зараз колю всім середню дозу ксили, трошечки вище мінімальної, бо є три дози, є слабка дія, є середня дія і більш сильна, якщо вже для більших таких хірургічних втручань. Тому середню дозу, ну, навіть чуточку менше, ніж середню.
Ось, ну, тут я вам показую, що їх трошечки вже взяло, хлопці якось слабіші, вони <laughs> набагато швидше а, пішли спадки, а мишка не здається, вона стоїть, вона боєць. Але ж все одно вона розуміє, що її це теж чекає. Тут вже буде зараз блокада нерва рога, щоб вони нічого не відчували, щоб їм не було боляче, а тут мала питалась скинути мій <laughs> телефон, намагалась, ось, а там потім прийшов Влад, який її відганяв. Робимо блокаду, вводимо новокаїн, і тоді тваринка взагалі нічого не відчуває, їй нормально, їй не пече, їй не боляче, і вони після знероження встають, як ні в чому не бувало. Коли перші рази ми робили просто на ксилі, все одно тварини відчували, вони могли дригати ніжками, вони могли бекати, а зараз, коли робимо блокаду, тварина, ну, взагалі, вона як просто спить. Немає ніяких побічок, нічого немає, вони дуже гарно себе почувають, вони потім встають і одразу ж просять і їсти, і пити, і поводять себе, я ж кажу, як просто вони лягли відпочити. Тому нічого цього боятись. Так ви обезпечуєте себе від травм і ваше стадо, тому що це, ну, дуже-дуже дуже класно, коли тварині, тварини більш безпечні. І так, тварина вагою шістсот кілограмів, не можна її назвати дуже безпечною, але ж так ми робимо трошечки краще. Ось тут, якщо вам не подобаються кадри більш ближче, то не дивіться їх, але я показую, як це є, і щоб ви бачили, як це все робиться. Ну і куди ж без помічників, які постійно з нами. Пішла за добавкою, і вони пішли <laughs> зі мною. Це вже крайня телятка, не вистачило мені пів флакона. Ось пішла, взяла ще в своїй аптечці, дуже-дуже великій аптечці. Ось, і, в принципі, поки ми це все зробили, поки термокаутер нагрівся, першу партію вже можна було йти знарожувати. Цей хлопець у нас був з найбільшими ріжками, я, якщо чесно, боялася навіть такого знарожувати. Бачите, чохольчик навіть так трошечки хитається, ну, морда, звісно ж. Ось вистригла і Влад знарожив. Це все швидко, це все безболісно і безпечно. Ось так це виглядає після, ніяк, ніякої кровотечі, нічого, запшикали чеміком, щоб мухи не сідали, і все.
Цей хлопець у нас дуже швидко прокинувся, тому ми йому ще додали трошечки дози ксили. А цього тільки знерожили, він вже встав і такий не розуміє, що тут відбувається. Ну, а це Велес. Ось.